Говорить і показує Торонто. Я Майкл Щур, телевізійний журналіст із Канади. Ці вибори є особливо цікавими для української діаспори. Я є відряджений до України, аби робити телевізійні інтерв'ю з українськими політиками для діаспорянського каналу УТ Торонто. УТ Торонто – жовто-блакитна Канада. Добрий день, ви дивитесь УТ Торонто і програма «Чим живеш, Україно?». Я Майкл Щур, її ведучий. Вже за мить ми будемо робити інтерв'ю із кандидатом у депутати від опозиції і чинним депутатом Верховної Ради Лесею Оробець. Ти скажеш, коли?
Давай.
Е, пані Лесю, опозиція є не дуже дієвою. Опозиція майже не працювала. Як то врахувати в наступній каденції, щоб то не повторилося? Бо бачимо, що та сила, я маю на увазі блакитну ту силу, вона все більше наступає і стає все темніша і темніша.
Не знімаючи відповідальності з опозиції щодо того, що можна було б, звичайно, зробити значно більше для того, щоб... Sorry, переписуємо?
Можемо продовжувати.
Окей. Мовний конфлікт, його спроба роздути перед виборами була відверто провокацією, направленою на розкол держави. Знаєте, як кажуть в Одесі? Это что получается? Мне теперь благодаря этому закону жалобу о том, что мне кушать нечего, можно на русском написать? Спасибо. Ну, тобто, що виходить, що тепер завдяки цьому закону я скаргу про те, що мені їсти нема чого, можу на російській мові написати? Дякую.
А ви два рази продублювали, то та так, так треба?
Ви попросили не говорити російською мовою, то я обов'язково переклала українською.
Ну, ну, людина десь, яка покликана була бути поза політикою і,
В якийсь момент я...
і, і робити репортажі десь, то...
Він перший, хто наважився виступити і публічно заявити про те, що в Україні існують темники.
Темники, то коли світло відключають, то було таке.
Е, ні. Темники – це, е, якщо хочете, коротко розкажу. Інструктивні листи про те, як ви...
То глядачам не буде дуже цікаво, то ти поки що так крупно, крупно і...
В двохтисячних роках в українському медіа рано чи пізно ефективний журналіст хоче чи не хоче, а, а від цього, від громадського...
Я буду пробувати вас малювати, добре?
Прошу, те, що...
Дуже фотогенічно.
Дякую. Те, що якщо це стабільність...
Я перепрошую. Я буквально зловлю вашу міміку губ, коли ви мовчите, добре?
Угу, мовчу.
Так. Що за велике зробив?
Буває. Якщо захочете, я можу вам прислати свою фотку, так буде легше.
Чим можу бути ще корисна?
Ми ще мали інтерв'ю з таким політиком активним, як Олег Ляшко.
О Боже.
Ми з ним таке довге інтерв'ю дуже зробили, дуже цікаве інтерв'ю. Чому він є не в лавах опозиції?
А ви в своєму довгому інтерв'ю з Олегом Ляшком чи раптом не цікавилися, чому йому в Верховній Раді з ним чоловіки не здороваються?
В Торонті там у нас є нічний клуб, і там навіть стриптиз є такий жіночий з локальним одягом. Якби таке десь було б в Києві, щоб українка, знаєте, ну так, це би говорило десь до того, що вишиванка вже не просто такий одяг, а воно глибше набагато зайшло в культуру.
Ну, що стосується стриптизу, я не можу віддати ні професійну, ні, ні особисту відповідь, тому що не цікавлюся цим типом послуг. А що стосується вишиванок, слава Богу, дійсно це стало модно.
Я ще таке вам прочитаю, я написав такий трохи вірш. Він є про молодих політиків.
Да.
Я вірші не часто пишу, то так якось так було. Молодь, молодь, в тобі сила і енергія бурлить. Уяви собі, як мило на цім світі білім жить. Уяв... Управля... Я ще раз почну. Не потрібні нам пенати, замки нам не будувати.
Якось глянути, яка сторона. Ну, ще до слухач нас подякую за свою думку.
Дайте правду нам дізнатись, в правді хочемо сконать. Управляти чесно і вміло, йти назустріч трударям і у спільному пориві працювати на радість нам. То так, так, такому я пориві десь, десь це.
Дякую. З вашого вірша багато слів, які в сучасній українській мові вже практично не вживаються, тому було ці, наприклад, трудар.
Наприклад. І я от, от тут намалював такий, як цей. То би такий агітплакат можна було зробити, знаєте, то ні, як ви, а то ніби як пані Оробець у Верховну Раду.
Дякую.
Поза грою перше правильно.
Ну що, наостанок звернення.
Так.
Просили. А, ну, я хочу подякувати всім, а, всім канадійським родинам, зараз, секунду, які послали своїх представників або хто ще поїде на моніторинг українських виборів.
Так?
Так? Добре.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Ну, зрозуміло, дякую вам. Хочу сказати ще таку річ, шановні друзі, це, ну, не те, що